Це було божевільно тому що не пройшло і доби після перемоги. і Як моє життя пронеслось перед очима, я дуже злякалась, тому що я не могла збагнути всі свої емоції. Я тоді досі була під враженням від перемоги. Тож уяви відчуття після ДТП аварія була не маленька, Мою машину, на жаль, повністю втрачено. Але у мене був шок і кілька синтів, але зараз все добре. Я готуюсь на повну силу, тож я більш ніж добре. Але я дуже вдячна всім, хто відгукнувся, коли це трапилось. Я отримала величезну кількість повідомлень. і я відчула любов у той момент. Але дякувати, що я людина, яка знає, як погане перетворити на добре. Тому що мій кліп починається зі сцени, де я в лікарні. Тож, так, це було трохи дотепно. Як особистість мені притаманно погане змінювати на позитивне, тож я вдячна за все, що відбулось, як воно відбулось.